Егоїсти, егоїст, чорний егоїзм, чорні егоїсти. Ви плутаєте названня. З самого дитинства, коли ми відстаювали себе, спам'ятайте, коли там шоколадкою ви мали поділитися, чи, наприклад, там велосипедом, лялькою поділитися, вам постійно говорили, що поділися, не будь егоїстом, ти що, егоїст? І ми тільки думали в дитинстві про себе, хотіли своє, чого я маю ділитися шоколадкою, мені її дали, чого я маю? Ну, треба навчитися ділитися. Да я навчуся в житті ділитися. Чого паритись? Не хочу ділитися, де все, це моє право. Це мій лісопедик, це моя іграшка, я не даю нікому грати. Так має бути, батьки повинні це знати. Ну батьки цього не знають, вони теж хочуть мені доброту прив'язати дітям. Ну, от прив'язують таку херню. І виходить, вам говорять, що тільки ви вибираєте себе, це егоїзм. Егоїсти, егоїзм – це коли ти вибираєш себе. Ти любиш себе і поважаєш себе. Насправді егоїст – це чоловік, який любить себе і поважає себе. Ну це не значить, що він бреше, обманює. Це не егоїст уже, це вже чорний егоїст. Чорний егоїзм, різниця між егоїзмом і чорним егоїзмом дуже тонка. Коли ви любите себе і не переступаєте через границі близьких людей. Чорний егоїзм – це коли ви любите себе і переступаєте через границі чужих людей, близьких людей. От і все. Ви вибираєте себе і не дозволяєте другим їздити на собі. Це називається егоїзм. Це здоровий егоїзм. Це нормально. Здоровий егоїзм – це дуже класно. І це хорошо. І в майбутньому він буде рости. Чорний егоїзм – це ненормально. Чоловік виставляє свої границі і насрать на всіх. У нього немає розуміння. Оце називається нарцис, брехун, да. От там чорний егоїзм. А здоровий егоїзм – це хорошо. Тому що любити себе – це не означає вдягатися і все собі. Це називається жадібність. Це називається підлість. Називайте словами ті речі, які і є. І у вас буде все ясно, все відкриється. А не вмієте цього робити, приходьте до мене на обучення, приходьте до мене на консультації, на регреси, на чистки. Я вам буду це все відкривати. І тоді вам відкриється. Це з дитинства прицеплено з садочка. Школи, батьки, церква все прив'язували. Тому не егоїст – це чоловік, який реально любить і поважає себе. А чорний егоїст – чи чоловік, який любить і поважає себе через боль, страждання другим людям. Це не є хорошо. Є різниця. Приймайте.